Т В.
Японія надає гроші на наші дитячі заклади. Серед інших кошти отримає і реабілітаційний центр у Броварах. Тут вчаться сто п'ятдесят діток, а допомоги потребують ще більше. За японські фінанси насамперед планують встановити ліфт, бо малюкам-візочникам підніматися сходами дуже складно.
Це безкоштовний реабілітаційний центр у Броварах, один з найкращих в області. Тут зводять на ноги півтори сотні діточок із різними вадами розвитку. Сюди їх приносять ще немовлятами. Педагоги, реабілітологи, фізіотерапевти і масажисти абсолютно безкоштовно розвивають кожного. Ось у цій групі вчать математики, мови, малювання. Особливі дітки біжать сюди і після занять у звичайній школі.
Тут треба допомога якби і в навчальній програмі, що вони там не, не встигають в школі, їм дуже тяжко, тому що із-за їхніх проблем тяжко і писати, і деякі дітки і читають слабо, і математика теж дуже слабо. То допомагаємо те, що їм потрібно.
У планах центру давати дітям і профтехнічну освіту, тож крім шкільних предметів, кожному прищеплюють якесь ремесло.
А ось костюмчик для цієї ляльки зшив наш майбутній, ми на нього говоримо, Андре Тан.
А на цій кухні навчають майбутніх господинь, адже для цих діточок життєво необхідно здобути елементарні навички.
Всі, як правило, ці діти люблять музику, вони там співають, але треба їх, щоб вони в соціум йшли і не тільки з цим, а щоб йшли, щоб вони знали, і що таке плита газова, там, і що таке вода, і як воно відкривається.
Сергій і масажист, і тренер, і улюблений нянь.
Вище, вище таз підніми. Давай, давай, давай. Добре, ще раз. Два. Молодець. Я дуже сильно люблю дітей. Ну, у мене всі діти – це всі мої діти.
Багато занять проходять на другому поверсі, але ліфта тут досі нема, тому сходи для багатьох неабияка перепона. Ілля майже не ходить, тож цю вершину долає повзком. Хоч часто допомагають небайдужі батьки, та втримати підлітка непросто.
Коли був маленький, то я його на руках могла піднімати. А зараз нам тринадцять років. Одна я не можу його підняти. Дякую батькам, що вони мені допомагають, вихователям.
Ще одна проблема – в центру немає спеціального транспорту, який би возив дітлахів щодня. Тож батьки витрачають останні гроші на таксі або їздять цілими родинами. Дізнавшись про унікальний заклад і його біди, дружина президента Марина Порошенко допомогла центру взяти участь у грантовій програмі, яку проводить посольство Японії. І сьогодні урочисте підписання контрактів. Японія виділяє чотириста шістдесят тисяч доларів різним українським освітнім та медичним закладам. сто тисяч доларів отримав і Броварський реабілітаційний центр.
Ми даємо кошти напряму, а не через державу. Також прискіпливо контролюємо, щоб ці суми використовувалися правильно. А ще постараємося бути присутніми на церемонії відкриття в кожному закладі, якому ми допомогли.
Віка – одна з тих, хто з нетерпінням чекає на допомогу, а поки мужньо долає сходи до знань.
Ну сама, давай сама. Ти зможеш сама?
Оксана Михайлова, Юрій Іщенко. Факти ай сі ті ві.